Ці випадки, на жаль, трапляються, можна сказати, що щоденно. Щоденно. Хотілося б, щоб такі центри працювали більше з профілактичною метою. Але, на жаль, і в умовах війни, і в умовах сьогодні, коли суспільство воно більш таке накалене, домашнє насилля трапляється постійно.
Психологічна підтримка постраждалих і весь необхідний супровід в питаннях юридичної підтримки і надання всіх необхідних оформлення документів.
Фонд дофінансовує або фінансує створення систем. Це включає комплекс заходів. Є кошти, які вклала, великі кошти, насправді, яке вклало місто. Є кошти, які доклав фонд для того, щоб вмеблювати, наприклад, цей спеціалізований сервіс.